Увага! Термінова страшна інформація. Для того, щоб не платити 15 мільйонів після того, як солдат загинув і вже нікому не потрібен, його тіло перевозять з зони бойових дій в якесь цивільне місто і збрасують там. Після чого йому оформлюють СЗЧ, не дають родичам побачити це тіло в моргі, намагаються похоронити його без цього і таким чином, щоб не виплатити жодної копійки не за загиблого, не на поховання, нічого. Зараз до мене звертаються такі люди, матері, плаче, її не пускають навіть у морг, щоб подивитися сина. Взагалі нічого не кажуть. Це він, поліцію також не допускають. Того я прошу максимальний репост, це максимально, максимально страшна ситуація. Я хочу попередити всіх оцих таких горе-фальсифікаторів, які намагаються таким чином зекономити щось і не заплатити родинам те, що вони потребують. Перш за все, це не ваші гроші. Ці гроші пообіцяв президент Зеленський в 2022 році і затверджені постанови Кабміну 168. Крім того, це затверджено в законі. Тому не займайтеся такими фальсифікаціями, то що будете притягнути до відповідальності. Крім того, по всім цим фактам буду публікувати інформацію. У разі, якщо ви стали жертвою, звертайтеся. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.